Америки Дональдом Трампом і російським диктатором Владимиром Путіним, якщо обидві сторони дадуть на це згоду. В МЗС Швейцарії заявили, що ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна не стане перешкодою для організації зустрічі, оскільки уряд країни має право зробити виняток саме для проведення мирних переговорів. А також 9 січня 2025 року під час виступу в Мар-а-Лаго обраний президент США Дональд Трамп заявляв, що Путін хоче зустрітися із ним, і організацію перемовин вже було розпочато. До цього ж 7 січня Трамп заявляв, що після інавгурації збирається зустрічатися із Путіним. Говорячи на прес-конференції про війну РФ проти України, він висловив сподівання, що йому знадобиться 6 місяців для того, щоб врегулювати цю ситуацію і взагалі зупинити агресію Росії проти нашої держави. Ось таким ось чином. Тобто бачимо, що вже трішечки оновлюється інформація, більше розкриваються деталі, але все рівно Трамп не розкрив деталі, не вказав ні на які дати і тому подібне. Це у Путіна там є приколи по датам, там, да, к дню рождения, там завоювати Донецьку область, там іще щось, іще щось, іще щось. Ось, а ось Трамп поки що не говорить, лише вказує на те, що ця зустріч готується.
Ну а в самій Москві тим часом стаються цікаві подробиці. Там ще один російський.
Там теж готуються?
Ну, такими темпами я дивлюсь, що вони готуються не до зустрічі з Трампом. Деякі з них дуже швидко чомусь раптом почали великим натовпом поспішати на зустріч до Кобзона. От хтось раніше, хтось пізніше, але контррозвідник ФСБ в Росії був ліквідований. І тут, до речі, ГУР ні до чого. Як повідомляють Міноборони РФ, що знайшли в власному кабінеті російського контррозвідника ФСБшника з глибокою раною на лобі. Виявили на, от уявіть собі, центр Москви, от будівля ФСБ. Що пишуть самі росіяни? Ну, принаймні, канал ВЧК ОГПУ. Срочно! Инцидент произошел в ночь на 13 января в здании на улице Ольховская, 25, где расположены структуры Минобороны и управление ФСБ по Московскому округу. Тело Владимира Фещенко, так его звали, с раной на лбу обнаружили на рабочем месте. По данным канала, его убил бывший сослуживец, с которым он служил на Дальнем Востоке. Между ними возник конфликт после встречи, на которую тот пришел перед отъездом из Москвы. Ну, ось так. Що не поділили, я не уявляю, да? Два ФСБшника. Ну, буває таке. Тож, ну, вони вже починають зсередини самі себе їсти. Це також дуже добрі новини, як для нас, для українців, тим паче контррозвідка ФСБ вже починає зсередини руйнуватися. Ну це взагалі супер. Так, ну і ось
Знаєш, мені здається, що туди доклали рук також українці, як то полюбляють росіяни там скрізь дописувати, так? Пам'ятаєш, як певні активні росіяки підпалювали військкомати, і тоді Міноборони Російської Федерації...
ти знову до теми дніпропетровських офісів, да? <laughs> Кол-центру.
Так, до теми кол-центрів, тобто вони говорять про те, що буцімто там десь на рівні дзвінків, смс-ок, повідомлень в месенджерах впливали на людей, саме там вказуючи, що треба там щось зробити, і буцімто десь вони або шантажували, або ще щось. А тут, можливо, теж якимось там повідомленнями щось десь якось на це вплинули. Ну, принаймні, такою інформацією, мені здається, будуть висвітлювати на теренах Російської Федерації, бо як же вони можуть сказати, що ФСБшники просто так між собою, та ну ні, ну це ж позор для цієї служби загалом на території їхньої держави, а ще й з урахуванням того, що ми зараз з вами це обговорюємо і подекуди сміємося вголос так з цієї новини, їм треба якось себе отмазувати або давати якісь новини, які б їх перекривали.
Самі себе, да? Ну, гаразд, друзі, в нас, до речі, в Україні також не все добре. От зараз хочеться одну подію таку висвітлити. Вона є не дуже приємною, але це такі речі, яких не повинно бути у нас в українському суспільстві. В Києві в ресторані відмовились обслуговувати військового через якусь там вказівку керівництва. Ну, по-перше, це ганьба. По-друге, давайте подивимося це відео, а потім обговоримо.
От я дивись. Та скажи, будь ласка, що ти військовослужбовцю відмовляєш робити каву.
Так, на жаль, при всій повазі я не можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовцю відмовляєш,
Так, мені заборонили обслуговувати.
хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовця?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво. Так.
Керівництво закладу НОЙС заборонило обслуговувати військовослужбовців. Так?
Так.
Що, дякую.
Ну, давайте говорити про те, що це досить дивна ситуація з точки зору того, що я не почула там від військовослужбовця там якихось образ, обурливих якихось там моментів. Так, я не почула там того, що він був у стані алкогольного сп'яніння, до прикладу. Так, коли можна відмовляти в обслуговуванні, це тоді, коли ви чуєте, що людина, ну, вже абсолютно не
Неадекватно.
Не так себе поводить, як би це поводила людина, яка повністю себе контролює. Так? Якщо тут є певні речовини алкогольні або ж інші, які впливають на ту саму ходьбу і так далі, це може призвести до якихось казусів, конфліктів всередині закладу, так, для інших відвідувачів цього закладу. Там, але тут не зрозуміло. Я дуже сподіваюся, що на наступних трансляціях ми будемо вже говорити про або ж вибачення з боку цього закладу харчування від адміністрації, там, від керівництва, від власників, або ж про там розслідування з боку журналістів.
Ну, якщо звернути увагу на саме відео, то видно, що відео записується вже в присутності співробітника поліції. Скоріш за все, поліція вже звернула увагу на цей заклад, і я думаю, що, ну, ми повинні побачити якусь реакцію від керівництва ресторану. Я зараз зовсім не хочу засуджувати, наприклад, ось цього молодого хлопця-офіціанта. Він, на жаль, людина підневольна, він виконує вказівку керівництва, він від себе нічого не може зробити. А от адміністрація...
Дивись, є певні моменти, однозначно, є певні моменти, да, там дрес-коду, коли ти приходиш у ресторан, і там певний є дрес-код, але ж якщо, до прикладу, так, людина у шпиталі, в неї, можливо, не буде якогось іншого одягу, і вона в чому була приїхала, в тому вона і виходить там, чи то на прогулянки і так далі, просто захотілося людині поїсти.
Угу.
Отже, офіціанти ресторану «Нойз», що в Оболонському районі Києва, відмовилися обслуговувати українського військового. Причиною відмови начебто стала вказівка керівництва. Про це повідомили наші колеги в розмові з журналістами. Військовослужбовець, ім'я якого не вказують, розповів, що це відбулося в неділю, 12 січня. От 21:30 він зайшов до ресторану випити каву. На вході його зупинила охорона, яка повідомила, що власник ресторану забороняє пускати військових. На відео, яке зняв військовий, можна почути коментар працівника ресторану. Той підтверджує, що не буду обслуговувати українського захисника. На жаль, за всієї поваги я не можу. Мені заборонили вас обслуговувати, пояснив співробітник ресторану, додавши, що це наказ керівництва закладу. За словами військовослужбовця, в ресторан приїжджали правоохоронці, які з'ясували, що військовий тверезий і не вчиняє ніяких правопорушень. Після цього вони поїхали. Просто поїхали. Воїн зауважив, що це не перший подібний випадок прояву зневаги до захисників. Так щоразу під час появи військових співвласник закладу, який є громадянином Туреччини, викликає поліцію і поліцію охорони, оскільки використовує приміщення ресторану як власний офіс і проводить там зустрічі, постійно спілкуючися. До речі, він там спілкується мовою окупанта, бо Громадянин Туреччини, який приїхав в Україну, тут створив свій бізнес за роки саме роботи в Україні, не зміг вивчити українську мову, говорить мовою окупанта. А ввечері прес-служба Нацполіції повідомила, що поліцейські розпочали кримінальне впровадження через відмову одного з ресторанів Києва в обслуговуванні військовослужбовця. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України. Це грубе порушення громадянського порядку з мотивів якоїсь явної неповаги до суспільства. Наразі з'ясовуються всі обставини. Санкція статті передбачає штраф від 1 тисячі до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто 17 тисяч гривень або ж 34 тисячі гривень, або пробаційний нагляд на срок до 5 років чи обмеження волі на той самий срок. Команда ресторану в своєму інстаграм-аккаунті заявила, що з ними сталася неприємна ситуація, це пряма мова. Заклад пообіцяв надати офіційне роз'яснення пізніше і попросив не вестись на провокативну інформацію, що розповсюджується в всіх соціальних мережах. Дописали вони і навіть дописали «Слава Україні! Слухай, слава Збройним силам України». Тобто, фактично, вони показали свою неповагу абсолютно і повністю на камеру, вививши людину за межі свого закладу при поліції, і це вже було не вперше, повідомляє цей військовий, можливо, не з ним, але з його колегами таке відбувалося, і вони пишуть про те, що це все провокації і тому подібне. Ну, подивимося і сподіваємося на те, що інші керівники закладів харчування зважають на такого роду саме новини і ні в якому разі не будуть повторювати помилок, які зробив заклад, ресторан у столиці нашої держави.
Ну, в мене одразу, знаєш, одне є зауваження до тих, хто приїжджає в Україну, будує тут свій бізнес і не хоче вивчати українську мову. Ну, в принципі, це ваше право, але я хочу звернути вашу увагу на представника одного українського рок-гурту, який має назву Grand Smoothie, і його соліста Туфана Чікдема. Він громадянин Туреччини. Він приїхав в Україну, тут він будує свою музичну кар'єру, він тут одружився. Він вільно володіє українською мовою і пише пісні українською мовою. Людина з Туреччини. Він 10 років тому приїхав в Україну, не знаючи ні слова українською. Да? Ну, щось там елементарне. Але за 10 років він не просто вивчив, а він став фактично, володіє державною на рівні носія мови і пише нею пісні, і гарні пісні. До речі, він був у нас на одному з етерів, було в нас інтерв'ю в прямому етері, кому цікаво, пошукайте. Тому от Я не кажу, що там ви прям повинні вивчити українську мову, але от вам живий приклад того, як це роблять люди, які дійсно хочуть чогось досягти в Україні.
І повага, в першу чергу, повага до тієї країни, на території якої ти знаходишся, будуєш свій бізнес і загалом до людей, які тут проживають. Нехай він не має там, до прикладу, українського громадянства, але він тут довгий час. Знаєш, не хочеться казати там якось бути такою радикальною, але не подобається там або не поважаєш українську мову, ну чому ти тоді перебуваєш на цій території? Чому ти тоді тут намагаєшся будувати бізнес там на грошах українців? Не поважаєш їх, в Туреччину вперед із піснею. Це моя особиста думка.
Так, ні до кого нічого, ні до чого не закликаємо.
Абсолютно.
Ну, дивись, тут насправді те, що ти говориш, це цілком логічно, тому що приїжджаючи, наприклад, до Франції або Німеччини, ти повинен знати мову тієї країни, куди ти приїхав. В повсякденному спілкуванні, будь ласка, користуйся хоч китайською. Але при спілкуванні з громадянами цієї країни, з представниками бізнесу, влади і закону, ти повинен володіти державною. Все, якою б вона там не була, да, признана в цій країні. Тому, якщо він там десь зі своїми партнерами в кабінеті російською розмовляє, ну хай розмовляє. Але коли ти спілкуєшся з вище вказаними верствами населення і представниками влади, будь ласка, роби це державною. Ну, це так.